Друзі, всім привіт! Давно була така ідея, літала в повітрі. Показати вам полички супермаркету ALDI, тому що зазвичай я певні обрані продукти показую, а що насправді є ще в асортименті, не показувала. Так, коли заходиш в магазин, одразу є акційні пропозиції, якісь ціни зі знижками. Те, що на протязі тижня можна придбати. Наприклад, як цей виноград з Перу за 3,50 кілограм. Куржет – це цукіні, 2,29 сьогодні ціна за кілограм. Так, отже, асортимент по овочах і фруктах. Наразі ось пропозиція по грушах. Кілограм сьогодні коштує євро 89. Це непогана ціна. Єдине, що вони виглядають зеленкуватими, але пластикова коробка, упаковка не дає можливості пом'яти, зрозуміти, наскільки вони зрілі. Ківі продається поштучно, 39 центів, один ківі. Зелені, тверденькі. Сьогодні на ярмарку я бачила по 55 центів, тож досить економічна пропозиція. Яблука євро 20 кілограм буде коштувати, 1,5 кілограмові пакети. Ось такий голден. Апельсини 2 кілограми за євро 90. Перці ось такі симпатичні, по 3 штуки, різнокольорові, тут їх пів кіло, євро 49 пів кіло коштують. Звичайно, цибуля порей, ціна кілограма євро 49. Ось така. І 2 кілограми картоплі, така величезна. 2 кілограми за євро 79, по 90 центів кілограм. Так, ось тут окреме таке місце, куточок, де продають саме біопродукти, позначені біо, і вони приблизно півтора-в два рази дорожче коштують, ніж не біо. Про такі набори я раніше розповідала вам для традиційної страви французької потафой. Єдине, саме цей набір виглядає не дуже, давно тут лежить, але це все вариться, тушкується разом з м'ясом. Такий ось суп. Коштує 2 кілограми, 3,79. Цибуля порей, звичайна цибуля, редька, морква. Ось такий набір. Гарбузи Симпатичні. Євро 79, але поштучно. Тобто одна штука коштує євро 79. Цвітна капуста 3 євро, теж одна штука. Не знаю, скільки там, чи буде там кілограм. Так, акція сьогодні на цибулю. 1,5 кілограми, євро 29 коштує. Тож кілограм 86 центів. Морква ось така. Теж, якщо на кілограм, то євро 33. До речі, мені дуже подобається це в супермаркетах, в усіх магазинах і супермаркетах поряд з ціною основною є ціна за кілограм. Дрібніше написано. Ось, наприклад, так. Ось ціна. Тут поряд дрібненько ціна за кілограм. Не знаю, вам видно. Ось. Це дуже зручно, тому що фасування буває різне. Швидко не скалькулюєш, а це дуже допомагає зорієнтуватися, чи справді це дешево і дешевше. Пропозиція по картоплі. Детер 5 кілограмів коштує 3,95. Ось мішечок. Це така економічна пропозиція, але хотіла ще показати, ось така варена продається. Вже почищена. А, ні, вона не варена, мабуть. Не знаю, ніколи не купувала, мабуть, не варена, але чищена. 2,70 кілограм коштує. Тут їй типу пів кіло. Виглядає як молода чищена картопля. Часник 8 євро кілограм. Зазвичай великий вибір цибулі шалот. Це можна побачити, але її люди справді купують. Часто це і використовують в їжу. Багато яких страв готують саме з такою цибулею, не з звичайною ріпчастою, ось шалот. Коштує кілограм 2,40, 5,90, ось ця заплетена в касочку. Це 6 євро кілограм такої чудової цибульки коштує. Це треба бути гурманами і обізнаними, щоб за такі гроші купувати. Така коштує 4 євро кілограм. Малесенька. І ендів треба показати. Це ось такий салат, такі качанчики, голівки салату. Кілограми розфасовані. Його зазвичай запікають, готують соусом бешамель, але він мені гіркий, я так і не навчилася його робити, запікати, тому і не купую. Не беру. Французи вміють, я ще секрет не дізналася, як вони це роблять. З кілограм коштує євро 79.
Так, квасоля, фенхелю теж вони купують доволі часто і доволі багато бачу. Я теж не вмію готувати, не купую зазвичай, але бачу, що споживають французи, до речі, італійський фенхель. Ось такий. Так виглядає. Перці різні. Звичайно, ох, як пахнуть, аромат сильний від цих перців. Іспанія, Іспанія. Переважна більшість овочів іспанські. Фрукти, овочі, все ось Іспанія, Іспанія, помідори Марокко, Марокко, Перу. Так, батат. Патат. Таке ми любимо. Купую зазвичай зі знижками. Зараз 2,75 кг. Це солодка картопля і, що характерно, виробництво Франція. Так, ще трохи по фруктах. Яблука, все Франція, Франція. Ці голден я вам показувала акційні. По євро 20 кілограм. А загалом ось 2 євро кілограм. 2 євро кілограм, 2 євро кілограм. Ось так. 2,79 кілограм. Ось такі яблука. Канада, так, це Канада називається. Сорт. Цікавий. Ось так виглядають яблука когось коричневого кольору. Ну так ось 2,29 кілограм. 3 євро кілограм. Груші я теж вам показувала. Так, сицилійські апельсини ми це називали, так? Ті що такі червоненькі, іспанські, 2,49 кілограм. Не купувала, але ось сангуань, якось так називаються. Виноград, ось 6 євро кілограм, такий зелений або білий, він з Південної Африки. З пару привезений. Цей виноград з Перу я вам показувала. Апельсини з Тунісу, 1,5 кілограми. Кілограм 2 євро коштує. Так, ну ці акційні іспанські по 1 євро кілограм. Так виглядає. Тут дорожче вже. Помело 2,45 продається поштучно. Ось так. Ну, кілограму, мабуть, немає. Написано помело, але ж це грейпфрут. Ну таке.
Коштує 89 центів один. Теж поштучно продається. Лимончики 95 центів пів кіло. Мандарин. Мандарин 2 кілограми 2,49. Тут 2,30 1 кілограм. Тож це така непогана пропозиція. Ну, лайми, лимони, ви все це знаєте. Так, і наостанок, ось тут в холодильнику зберігаються теж деякі зелені переважно овочі, фрукти, салати. Різні. Євро 29 коштують поштучно, одна така головка. Айсберг 99 центів один коштує. Ну, салат євро 29. У всіх одна ціна. Ось тут є по три штуки запаковані, але теж ціна євро 29. Брокколі поштучно продається одне таке суцвіття на ніжці, теж ціна євро 29. І шпінат 2 євро пакет, там 400 грамів всього. Марокко, чилі, малина. Аж 20 євро кілограм коштує. Тож маленька коробочка і 125 грамів. 2,49 аж. Чорниця це або лохина, не знаю, треба дізнаватись з чилі. Коштує 12 євро кілограм. Що характерно, гриби, <laughs> шампіньйони з Польщі, полонь, але ціна за кілограм 6,13. Тож невелика коробочка 2,45. І редиска французька 200 грамів 99 центів коштує. Ось такі ціни. Ось тут є, звичайно, митий, запакований, фасований салат різні, суміші різні. Ціна 99 центів. 200 грамів, ну, рахуйте, коштує 1 євро. Різні, 3, 6, 7 різновидів. Далі будуть м'ясні продукти, і я вирішила зробити все ж таки кілька серій, тому що це буде занадто довго. Я намагаюсь вам розповідати все детально. Якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях, і я продовжу цю серію, і ми зможемо з вами пройтися по різних супермаркетах. Сьогодні розпочинаємо тільки з ALDI. Ось так. Так, і що значить зайшла з метою екскурсії і пішла не з порожніми руками, як то часто буває, але була ціна, яку я і помітила, і звернула увагу, вирішила все ж таки взяти. Витратила 5,37 я в ALDI. З них це два багети, вони по 35 центів. Це такі легкі багети, скажімо так, вони не настільки смачні, як ми купуємо в буланжері зазвичай. Але так як не планується найближчим часом туди потрапити, вирішила, що на сьогодні точно треба взяти хоча б такі.
Тим більше, ну, вони значно дешевші, ну, тому що і вони інші. Потім не пішла повз апельсини, 2 кілограми євро 99, тобто всього за євро кілограм апельсинів. Вони дуже класні і ціна дуже приваблива. Тонкошкірі, соковиті, я вже їх брала раніше, іспанські апельсини. І закінчилася цибуля, теж вам про це розповідала, взяла буквально 3 штуки останній раз і шукала дешевшу ціну нижчу. І ось тут буквально 1,5 кілограма євро 29. Я вам показувала цю цибульку. Тож ціна 80, здається, 6 євро виходить, о, центів кілограм. Це саме те, чого я хотіла, шукала, тому взяла обов'язково. А ще проходила повз і ось така смажена цибулька суха. Це як ну, чіпси цибулеві, можна їх так назвати. Вони малесенькими шматочками, але особливо Лія любить таке їсти. Ми додаємо, приправляємо зверху страви, і це смакує. Взагалі вони пропонуються для хот-догів. Вчора буквально Лія там трошечки жменьку доїла. Я вирішила поповнити цей запас, хай трошки буде вдома. Коштувало це 200 грам такої цибульки сухої смаженої, євро 39. Ось така ціна, 5,37 витратила. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Обов'язково напишіть, як вам формат, який я обрала, чи буде вам цікаво продовження і які, можливо, в першу чергу відділи <laughs> мені показати, завітати туди. Дослухаюсь до ваших побажань. А поки що все. Дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки і побачимося.